Усім привіт! Дивіться, яка краса у нас, сонечко. Воно, як казав Степан, брендушки, нікуди ще не ділися, є. І тут ось є парочку. О, брендушки. Скоро нарцизи будуть отут у нас. Брендушки є і тут. Скоро почнуться роботи на траві, почнуть підсипати зерна, що проростало в місцях, де вже нема. Різати її, чистити всі ці кущі, дерева. Весною робота кипить. Ми з Марією йдемо в магазин. Що, що буде чогось інтересного в магазині, то покажемо. Ніби весна, але вітер холодний. Їдемо по магазинам, багато чого треба купити, а за одним треба лише подивитися. Ну і купони у нас є на одяг Old Navy. Йдемо подивимося, може щось чіпанем. Питалися дівчата, як руки, руки як були, так і є. Отакі, будь ласка, <laughs> не вирівнюються вже. Як терпли, так терпнуть. Як зранку встаю, також в кулак не закривається. Зараз вже трохи закривається краще. Ну, але нема такого, знаєте, як був колись кулак, як стиснула, як тріснула би, нема сили в кулаку. Отако він ледве зжимається, але сили немає. Ем, питаються дівчата також за пенсію. Дивіться, я не раз розповідала, як тут заробляють пенсію, такі як ми. І це є у відео. Звичайно, відео ті старі на російській мові були, вибачайте, але я так думаю, що ви зрозумієте, то москаль не зрозуміє української, а наші люди російську розуміють прекрасно. Я тому і не стала видаляти всі ті відео, тому що там о, в багатьох відео, відео є, ну, потрібна така інформація, інформативні відео для тих, хто сюди приїжджає, для тих, хто думає тут е, йти на пенсію, старіти, ну і тому подібне. Є багато відео про житло для пенсіонерів. Я навіть під'їжджаю до цих комплексів на територію, показую, яке житло, як живуть, скільки платять. Дивіться відео, не чекайте, я не можу все розказати в одному відео. Відео про життя в Америку, дивіться у плейлістах «Пенсіонери в Америці». На любу тему, на ті теми, які я щось можу розповісти, я щось знаю, все є у плейлістах. Якщо ви не знаєте, як знайти плейліст, питайтеся, може вам допоможуть там, хто помолодший, хто знає краще комп'ютер, бо я сама не дуже так в комп'ютерах, але в плейлісти зайти можу.
Е, робити для пенсії треба саме менше десять років. А з такими заробітками, як заробляємо ми, то щоб нажити десять кредитів для пенсії, то треба робити більше десяти років. Значить, що основне для щоб отримати пенсію, хоча пенсії як такої тут нема, тут є ес ес ай, це е, така допомога від держави людям, хто мало заробляв, тому що вони на прожитковий мінімум не можуть заробити собі тут, то це є допомога від держави. Для цього треба мати сорок кредитів. Змал... Кредити – це як сорок балів. Це дивлячись, скільки ти заробляєш і скільки ти відкладаєш на пенсію. Якщо у вас мала зарплата, вам, звичайно, мало відкладається на пенсію, але ви можете самі відкрити собі пенсійний рахунок, який називається ай ар ей, Contribution, і відкладати якусь кількість, якусь суму грошей, я не знаю, хто скільки, звичайно, може, хоч по п'ятсот доларів у рік, хоч по дві тисячі, хоч по сім тисяч. Тепер дозволяється, мені кажеться, сім тисяч у рік відкладати на пенсію. Крім того, що у вас вираховується з зарплати. Так що достойна пенсія у ваших руках. Якщо є з чого відкласти, то відкладати треба, хоч потрошечки, завжди будете мати до чого протягнути руку. Ці гроші, що відкладаються на ай ар ей, оці contribution, то їх не можна забирати, якщо ти досягнеш там якогось віку пенсійного, там шістдесят шістдесят два роки. Я тепер останній раз відіклала, і мені навіть їх поставили на якісь там проценти на два роки. Хоча раніше цього не було. Тепер ці гроші відкладаються, і ти ще можеш з них брати проценти. Ну, але вони у банку попереджують, що дивіться, ми можемо вам давати ну, там невелика кількість процентів, два-три, але ви не маєте права ці, ці гроші звідси трогати там, допустимо, два роки, три роки. А я казала, ну то беріть, вони по-любому звідти братися не можуть, кладіть на проценти. І у Степана також на цей рахунок, що він ще потрошки відкладає на пенсію, цей пенсійний, у нього також взяли і поклали на ці. Отака пенсія, яку заробимо, таку будемо мати. Нічого такого ми великого тут не будемо мати. Сподіваємося на дітей, яких у нас не так багато. <laughs> Що Бог дасть, то буде. Пішли. А ось і Old Navy. Ідемо подивимося, що тут є доброго для діток, для нас. Має бути, як завжди, купа всього. Ось у магазині стало комусь погано. Всі тут, як тут, і дуже багато. Ой, краще б тут погано нікому не ставало. Ну і ніде, звичайно. Жіночку повели туди десь в офіс. Лікарі, поліцейські.
А що ми купили сьогодні? Дивіться, чудові у нас покупочки. Гроші, ціни смішні. Пам'ятаєте, у нас був ось такий купон на тридцять доларів кеш. Нам, до речі, дали ще один, який буде працювати е, з п'ятнадцятого квітня по двадцять третє квітня. Якщо ми наберемо речей на суму сімдесят п'ять доларів, то нам тридцять доларів віддадуть, ну, в ціну будуть входити, там скільки виходить, двадцять п'ять, трошки більше як двадцять п'ять процентів, ні, п'ятдесят процентів. Майже п'ятдесят процентів будуть до цих всіх речей знято. Хоча ці речі і так були на сейли. Дивіться, три долара були легінси жіночі. На кінці от-ото мають ще якісь візерунки. То поки вони дійшли до каси, вони стоїли долар п'ятдесят десь. Я взяла три пари. Одні ось з такими вузликами, одні сірі також з вузликами. По долар п'ятдесят. І нам буде, і в подарунки буде. Дивіться, який чек здоровенний. Порахували нам це все. І, і ще, ще штани. Також легінці такі самі. Це просто різні розміри. Одні є large, одні є medium, одні є small і синенькі також. Слухайте, за такі гроші носити не переносити, як кажуть. Значить, е- щось взяли з дитячого, щось взяли з дорослого. Ну, коротше, отака сумка нас вартувала сорок доларів. Тепер скажіть самі, чи воно вартує, чи не вартує. Ніж йти у second-hand, де все поношене, то краще йти і за такі гроші брати новеньке. Піжамка стоїла чотири долара, то поки ми дійшли до каси, воно стоїло вже долара два. Дитяча піжамка, така зелененька. Вона, правда, новорічна, ну це хто буде придивлятися, побачить, що тут є ялинка. Якщо не придивлятися, ялинки не видно. Дитячі футболочки по два п'ятдесят. Ми набрали, дивіться, скільки. А ця два долара. Штанці дитячі три долара. Поки дійшли до каси, вони зовсім стали півтора. Кофтечки дитячі дев'яносто дев'ять центів. Поки вона дійшла до каси, вона точно вартувала п'ятдесят центів. Дивіться, з рукавчиком. Чого би не взяти. Завжди пригодиться діткам. Хоч у садочок, хоч, дивіться, два долара. Кофтинка також з рукавчиком.
Така голубенька два п'ятдесят. Ще раз кажу, що це все ще плюс, це два долара Marvel. Це ще все мінус п'ятдесят процентів від цієї ціни, що є. Отака худі біленька, хоч на хлопчика, хоч на дівчинку. Климб. Вона коштувала чотири п'ятдесят. Ну, за два, за два тридцять ми її взяли. Е, ну і далі. Це вже трошечки більші розміри. два долара кофточка, футболка. Вона коштувала. За долар ми її чіпнули. Якась кобра тут намальована. Отака кобра. White, що. Далі. Отака біленька футболочка. Також. Де її ціна? Ціни нема, ну, але вона також долар з чим-то. Червона отака. чотири долара вона була для нас, потім стала десь також долара два. Можливо, це не на вихід речі, але їй вдома треба мати в чим ходити, правильно? А це чоловіче чотири долара. Це ми взяли, може, Степан буде носити за два долара. Маша якісь джинсики собі взяла. Такі з високою посадкою, такі коротенькі. Коштували вони шість доларів. Поки дійшли до каси, ж кажу, що майже задурно. Отака також худі доросла розмір, чорна, на замочку. Це магазин Old Navy, хто пам'ятає. Воно стоїло десять доларів, поки ми дійшли, за п'ять нам віддали її. І ще футболка доросла два п'ятдесят з рукавами. Ну, як доросла, це на дитину десять-дванадцять років. Футболочки отакі ще. І ще одна така постарша кофточка ми взяли. Нам не вистачало до сімдесят п'ять доларів е, ще якоїсь речі за п'ять доларів, то ми взяли цю кофточку, ще одну для більш старшої дитинки. Ну і такі ще два п'ятдесят і два долара така. Коротше, поділимо своїх там в Україні рідних, близьких. По розмірам поділимо. У мене вже є там куртки ми брали. І це все додається і піде посилка. Не знаю, правда, коли, чи до Пасхи я складу, чи після. Поки складається потрошки-потрошки. Ну і чекаємо далі, що ще буде. Так що, отакі у нас покупки. Old Navy, хто тут, ідіть, хто має діток, хто, може, має кому послати. Ще з карманами це худі. Все, бувайте здорові.
Слава Україні! Спокою і затишку всім. Bye-bye.